Між випили.
Ммм!
А.
Ма, тут ікру їсть.
Нам ні єдиного кусочка не залише. Хочу я ось це з'їсти.
М.
На, це вилку не треба.
Горілчик чотири. Але він німецькою не, не, не вчив.
А нас три, а у нас два рази.
Ой, то я кажу до Арсена. Чи ні, не хоче? Бери також ще щось. А, не хочу.
Я теж не хочу.
Я кажу, ну як так будеш тіло? Тож. Бо є, бо є перекладач. Отак таке. Що там, о, що там з тим чоловіком поховали того?
Ось дві. А я.
Волошина.
Це відео йде. А там буде ще тут. Це у Максим. Ви сам настрой свій бумеранг.
Вже.
Давай.
Вже Максим, Артем кричить, Максим! Артем зразу, Максим, Максим зразу чує, що,
Я самі.
що інакше.
Я самі.
Звідки?
Ходіть сюди бігом!
Ні, я думаю, що це мама.
Яка мама? Яка мама?
Діти, я була де?
Ви що, больна
Синочок.
Я також зразу йшла в нас.
чи що?
Кіндер. Мехасько.
Ви золота хатка.
На.
До перемоги.
Синку.
Угу. Що таке було?
Будемо збирати ті.
Ну поверни. Мам, тепер мені.
О, що я забув? Ма! Можеш підпалити, воно за- пропало.
Почекай.